Протягом доби Харківщину обстрілювали окупанти. Зведення від ОВА за добу.
За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. 12 лютого, 21:48, Харківський район, Нововодолазька територіальна громада, село Рокитне. Виїзд на перевірку після обстрілу. Зафіксували уламки БПЛА «Шахед». 21:45, Чугуївський район, село Таранівка. Внаслідок падіння у лісосмузі БПЛА пошкоджено скління і паркан двох приватних будинків та АЗС. 13:00, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Гороховатка. Внаслідок обстрілу пошкоджено скління вікон, двері будівлі магазину та службовий автомобіль швидкої допомоги. 12:30, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Карасівка. Внаслідок ударів кабами пошкоджено 10 приватних будинків та господарчі споруди. 9:36, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Піски Радьківські. Внаслідок обстрілу з РСЗВ пошкоджено скління вікон та дах будинку. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків 48 людей, з них одна дитина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 25 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Співробітники ДСНС залучались до обстеження територій в результаті обстрілів в Харківському та Ізюмському районах. Внаслідок побутової пожежі постраждав 43-річний чоловік, котрий отримав отруєння чадним газом та був госпіталізований до лікувального закладу. Подія трапилась близько 20-ї у селі Мізяки Богодухівського району. Горів приватний будинок на площі 60 квадратних метрів. Причина пожежі з'ясовується. За допомогою броньованого автомобіля рятувальники ДСНС вивезли з прифронтового села Смородьківка Кіндрашівської громади до евакуаційного пункту одну особу. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог активних дій не проводив. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 8 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в напрямках населених пунктів Кіндрашівка, Петропавлівка, Степова Новоселівка, Новоосинове, Піщане, Лозова та Загризове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.